У нас була банда брати. Так, казали, там брати. Всі приходять, де брати? Тут толпа така стоїть. <laughs> То, оказується, всі. Ви свою людину знаєте, ви вірите. А чужій людині ви не дуже будете довіряти. У нас взагалі-то з родини тоді було пішло 6 чоловік. Вони теж тут були. На роботі були в Чехії. Сказали, хлопці, почалась війна, почали збиратись. 1 березня перетнули кордон, 2 березня на воєнкоматі, 5 березня вже в Києві. Він хотів поїхати, щоб я не знав, а я хотів поїхати, щоб він не знав. Коли час прийшов речі здавати на роботі. Він каже, я їду. Я кажу, я теж. Каже, я автобус не шукаю, я теж. Нас навіть, типа, задурно привезли. Типу, сказали, що їдемо, типу, на війну. Спочатку були в 8-му баті піхота. Перші штурми Лук'янівки. Ми йшли туди на сторону Лук'янівки. Інша половина йшла Басань, Нова Басань. Потім нас забрали на гради, толком ми нічого не стріляли. Ну, я там нічого не стріляв. Там таке було більш фізична праця. А тут вже почалась движуха, тут вже лупили. Після Києва ми на Донецьку були, нас забрали в Харків. Ми там були, відбивали. Коротше, воювали. І багато то не то слово. Ну, що тут розказувати? Ну, ви самі знаєте, що люди, які донатили, вони донатять. А яким було і спочатку по барабану, так і зараз є. Ну, це є факт. Приїжджаєте додому, люди голови відвертають. Хто виїхав, хто сам пішов, кого забрали. Ну, там пару, може, переховується, а так нема. Я водієм недавно, на КрАЗі тиждень-два. Є всюди свої плюси, є мінуси. З одної сторони там добре, з другої тут. Там ви заїхали, ви сидите в бліндажі. Ну, але треба ще доїхати. Ну, там є свої нюанси. Головне їхати на позитиві. <laughs> Когось підколоти туди-сюди, щоб хлопці не падали духом. Так все воно якось іде, головне не унивати.